Доброго дня, дорогі друзі. Ми з України і розпочинаємо черговий урок з географії. Я нагадаю, що на минулому уроці ми з вами розпочали вивчати біосферу, з'ясували, що таке біосфера, з чого складається біосфера і як вона пов'язана з іншими оболонками. Ну а сьогодні поговоримо про те, що ж таке біологічні ресурси і як вони поширюються на земній кулі. Отож, як ми говорили на минулому уроці, в біосфері є безліч ланцюгів живлення, тобто всі організми в біосфері взаємопов'язані, і людина, як і всі інші організми, звичайно, потребує енергії. Людина поповнює запаси енергії, споживаючи живі істоти. Тому людину теж можна віднести до е, ланки майже всіх практично ланцюгах е, живлення. Зрозуміло, що чисельність населення планети нашої зростає, і в зв'язку з цим кількість живих організмів невпинно зменшується. Так, кількість їх від, відновлюється, але темпи відновлення, на жаль, набагато менші, ніж потреби людини. Тому людина навчилася сама вирощувати корисні рослини, які ви бачите на слайді, там картопля, буряк, морква, да, і розводити тварин, наприклад, велику рогату худобу, птахів свійських, да, у потрібній кількості, аби не залежати від природи і брати від природи якомога менше. Природні багатства таким чином є важливими для людства, тому вони потребують, тому людина має дбати про регулювання кількості всіх живих організмів на планеті. Всі природні багатства, які людина використовує для своїх потреб, називаються природними ресурсами. Із природних ресурсів особливе значення для людини, безумовно, мають біологічні ресурси. Чому? Тому що біологічні ресурси, діти, це всі корисні для людини живі організми. І ви їх бачите на слайді. Це організми, які е, живуть у воді, риби ті самі, гриби, ягоди, е, організми, які живуть в морях і океанах, всі вони використовуються людиною переважно в їжу. Але розподіл рослин і тварин на землі не є рівномірним. І причиною цьому, діти, є те, що в різних ділянках нашої планети різні природні умови, а у організмів різні потреби. І через це організми нерівномірно розподіляються по земній кулі. І на цій, на цій картосхемі це чітко видно. Наприклад, кожна рослина потребує певної кількості світла, певної кількості тепла, відповідних ґрунтів. Найголовнішу роль, звичайно, у рослин відіграє вода. Тому на зволожених місцях рослинність різноманітніша і пишніша, ніж, наприклад, у посушливих. Так, наприклад, у вологих екваторіальних лісах, як бачите, рослинність пишніша, ніж у пустелях.
Тварини потребують тих же самих умов, що й рослини, але для них додається іще і їжа. І, наприклад, якщо ми беремо екваторіальну частину нашої планети, тобто екваторіальний пояс, то він є найбільш привабливим для рослин і тварин. Чому? Тому що поблизу екватора, як ми знаємо, клімат з вами вчили, кількість тепла і вологи достатня, навіть надмірна, і тому в районі екватора рослинний і тваринний світ надзвичайно багатий. Якщо ми беремо тропічний пояс, в тропічному поясі тепло, але там мало вологи. Тому рослини і тварин в тропічних широтах менше, ніж біля екватора. Якщо ми беремо помірний пояс кліматичний, в якому ми з вами проживаємо, в помірному поясі немає таких контрастів, як в жаркому. Тут, звичайно, прохолодніше, волога розподіляється по-іншому. А чим ближче ми наближаємося до полярних широт, стає холодніше. Так само з віддаленням від морів і океанів кількість опадів ми з вами вчили, коли вчили ну, клімат, да, кількість опадів стає менше, вологи стає менше. Да? Тому, наприклад, якщо ми беремо помірний пояс, <clears throat> то, звичайно, там рослини тварин менше, ніж у вологому, у тропічному, перепрошую. А ось якщо беремо полярні широти, тобто Арктика і Антарктида, це пояс вічного холоду, да, і холодний пояс. Там простежується та ж сама закономірність, що й в попередніх поясах. Але є невелика відмінність. Тут холодно, тому рослин і тварин в холодних поясах дуже мало. Так само існують відмінності в поширенні рослин і тварин в горах. Біля підніжжя рослинний і тваринний світ багатший, ніж на вершинах. Це пов'язується тим, що з висотою температура знижується, а отже кількість тепла стає менше, а тепло, діти, це одна з головних умов для життя. Кожен живий організм поширений тільки в тих умовах, які сприятливі для його існування. Тобто ми можемо сказати, що кожен живий організм займає певну частину земної поверхні, тобто ареал. Ареал – це частина земної поверхні, на території якої зустрічається певний вид рослин або тварин. Які можуть бути ареали? Ареали можуть бути суцільні або переривчасті. Ареалом можуть бути якийсь материк або, або його частина, якийсь, якийсь океан або частина океану. Ареали бувають суцільними і розірваними ареалами. Із таких ареалів пазлів, які є розірвані, складаються карти рослинного та тваринного світу. На даних картосхемах ми можемо бачити ареал бука європейського, і він є суцільним. А, наприклад, ареал білих ведмедів є розірваним, оскільки білі ведмеді мешкають як на півночі Північної Америки, так і на півночі Євразії.
Якщо ми говоримо про біологічні ресурси Світового океану, то в Світовому океані поширення живих істот визначається багатьма чинниками. В першу чергу це температурою води. Чим тепліше, тим, як правило, живих організмів більше. Друге – це вміст у них розчинених газів. Чим більша кількість кисню, тим організмів більше. І по-третє, це наявністю поживних речовин. В тих районах Світового океану, де поживних речовин більше, живих організмів теж більше. На поширення живих істот в, світових, в Світовому океані впливає глибина. З глибиною зменшується кількість світла, так? А значить, зменшується процес фотосинтезу, зменшується кисень, да, зменшується кількість їжі, і тому з глибиною, як правило, як правило, кількість живих організмів менша. Де ж найбільше в океанах живих організмів? В океанах живих організмів найбільше там, де водичка добре прогрівається, де вона добре перемішується і збагачується киснем, і саме там найбільша кількість живих істот. Це, як правило, мілководні ділянки біля узбережжя. Якщо ми говоримо про розподіл біологічних ресурсів на суходолі, то в північній частині помірного теплового поясу достатня кількість тепла, достатня кількість вологи, і тому тут ростуть хвойні та широколистяні ліси. А якщо беремо тропічні широти, де дуже тепло, навіть спекотно, да, але дуже мало води, зволоження недостатнє, тому тут рослинність бідна, розріджена, поширені пустелі і напівпустелі. Але ми з вами знаємо, що пустелі і напівпустелі формуються не тільки там, де дуже тепло і жарко, формуються і там, де дуже холодно. Отож, в Антарктиді і в Арктиці, в холодних поясах теж є пустелі, тільки пустелі пов'язані з тим, що там дуже холодно. Це так звані арктичні та антарктичні пустелі. Біологічні ресурси там надзвичайно бідні. Разом з тим, в районі екватора, як я вже казав, де достатня кількість тепла і вологи, рослинність пишна, густа, тут ростуть вологі екваторіальні ліси. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з біологічними ресурсами та їх поширенні на земній кулі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.